Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами будемо розв'язувати рівняння, які зводяться до квадратних. І почнемо ми з біквадратних рівнянь. Що ж це таке біквадратне рівняння? Рівняння вигляду ax в четвертому степені плюс bx в квадраті плюс c дорівнює нулю, де а не дорівнює нулю, називають біквадратним рівнянням. Його ми будемо розв'язувати. Для цього будемо вводити змінну. Давайте спробуємо. Номер дев'ятсот тридцять два, перше рівняння. Х в четвертому степені мінус п'ять х в квадраті плюс чотири дорівнює нулю. Введемо заміну. Да? Позначимо. Напишемо позначимо, або можемо написати слово заміна. Позначимо х квадраті дорівнює якійсь букві, наприклад, t. Найчастіше у всіх прикладах беруть букву Т, але ви можете обрати будь-яку іншу літеру. Отже, дивіться, тоді що у нас буде? Х в четвертому степені це буде t в квадраті. Давайте запишемо наше нове рівняння. Що у нас вийде? T в квадраті мінус п'ять t плюс чотири дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант b квадрат мінус п'ять в квадраті мінус чотири на а на одиничку і на c на чотири. Мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус шістнадцять дев'ять, це у нас три в квадраті. Т один дорівнює п'ять плюс три ділимо навпіл. п'ять плюс три – вісім, на два – чотири. Т два дорівнює п'ять мінус три ділимо навпіл. два ділимо на два – одиничка. Далі пишемо повернемося до заміни. Повернемося до заміни. Заміна ось у нас була, да? Отже, що ми тепер напишемо? Що у нас х квадраті дорівнює чотири і х квадраті дорівнює один. Ось ці значення я взяла, да? Яке число в квадраті дасть нам чотири? два в квадраті дасть нам чотири і мінус два в квадраті дасть нам чотири. Отже, х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два.
Наступне х в квадраті дорівнює один. Яке число в квадраті дасть нам один? Одиничка. Х три дорівнює один. І мінус один в квадраті теж дасть одиничку. Отже, наша відповідь мінус два, мінус один, один і два. Ось так ми розв'язали з вами біквадратне рівняння. Давайте розв'яжемо ще одне. Зараз я витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Друге рівняння. Х в четвертому степені мінус дев'ять х квадрат плюс вісім дорівнює нулю. Заміна або позначимо х квадрат дорівнює t. Що в нас тоді буде? T в квадраті мінус дев'ять t плюс вісім дорівнює нулю. У нас з вами вийшло звичайне квадратне рівняння. Дискримінант. Мінус дев'ять в квадраті мінус чотири на вісім. дев'ять в квадраті вісімдесят один мінус тридцять два. сорок дев'ять. Це у нас сім в квадраті. Т один дорівнює дев'ять плюс сім ділимо навпіл. дев'ять плюс сім – шістнадцять на два – вісім. Т два дорівнює дев'ять мінус сім ділимо навпіл. два на два – одиничка. Повернемось до заміни. Повернемось до заміни. Отже, х квадрат у нас дорівнює вісім і х квадрат дорівнює один. З першого рівняння, яке число в квадраті дасть нам вісім? Ну, ми не знаємо такого цілого числа, да? Ми розуміємо, що корінь із восьми, дивіться, корінь із восьми, це що у нас? Під коренем два помножити на чотири. Корінь із чотирьох можемо взяти, це два кореня із двох. Отже, х один у нас дорівнює два кореня із двох, х два дорівнює мінус два кореня із двох, х три дорівнює одиничка і х чотири дорівнює мінус одиничка. Сподіваюсь, немає у вас запитань по таким рівнянням. Наступний тип – дробові раціональні рівняння. І розв'яжемо номер дев'ятсот тридцять чотири. Запишемо перше рівняння х квадрат мінус х мінус два ділимо на х плюс три, і все це дорівнює нулю. Давайте пригадаємо О Д З.
Область допустимих значень. На нуль ділити ми не можемо. Отже, знаменник наш х плюс три не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус три. Коли у нас дріб дорівнює нулю? Коли дорівнює нулю чисельник. Отже, х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Дискримінант. Мінус один в квадраті, мінус чотири множимо на а на одиничку і множимо на мінус два. один плюс вісім – дев'ять, це у нас три в квадраті. х один дорівнює один плюс три, ділимо навпіл, це два. х два дорівнює один мінус три, ділимо навпіл. Мінус два ділимо на два, мінус один. Отже, відповіді у нас мінус один і два, да? Мінус три у нас не вийшло, тобто підходять, підходить нам і перша, і друга відповідь. Подивіться уважно, перепишіть, допишіть, якщо не встигаєте, зробіть паузу. Наступне рівняння – це номер дев'ятсот тридцять шість. Для розв'язування таких рівнянь ми теж повинні пригадати спочатку О Д З, що у нас знаменник не дорівнює нулю, да? На нуль ми ділити не можемо. У нас зараз однакові знаменники. Х плюс один не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус один. Да? Отже, якщо у нас у відповіді вийде мінус один, ми таке значення приймати не можемо, да? Оскільки тоді у нас в знаменнику вийде нуль. Що будемо робити? За правилом пропорцій, пам'ятаєте, крест-накрест. Давайте попрацюємо. Отже, х квадрат множимо на дужку х плюс один дорівнює х, множимо на дужку х плюс один. Да? Крест-накрест я зараз перемножила за правилом пропорцій. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Розкриваємо дужки. Х куб плюс х квадрат дорівнює х квадрат плюс х. Перенесемо все в одну сторону, прирівняємо до нуля. Х куб плюс х квадрат мінус х квадрат мінус х дорівнює нулю. Х квадрат мінус х квадрат буде нуль. Х куб мінус х, це дужки винесемо х. В дужках у нас залишається х квадрат мінус один дорівнює нулю. Х квадрат мінус один – це а в квадраті мінус b в квадраті. Х мінус один, х плюс один. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Х дорівнює нулю, х мінус один дорівнює нулю і х плюс один дорівнює нулю. Звідси у нас х дорівнює один і х дорівнює мінус один. У відповідь, відповідь.
Ми запишемо тільки значення нуль і один. Мінус один нам не підходить за О Д З, да, оскільки тоді у нас в знаменнику буде нуль. Давайте розв'яжемо з вами рівняння під номером дев'ятсот сорок два. Номер дев'ятсот сорок два. двадцять ділимо на х мінус двадцять ділимо на х плюс один дорівнює одиничка. О Д З не забуваємо відразу. Знаменники не дорівнюють нулю, х не дорівнює нулю і х плюс один не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус один. Так, з цим розібралися. Далі, що будемо робити? Знайдемо спільний знаменник. Спільний знаменник у нас буде х множимо на дужку х плюс один. Перший дріб домножимо на х плюс один, щоб був такий знаменник. Другий дріб домножимо на х. У нас буде двадцять множимо на х плюс один мінус двадцять х, і все це дорівнює одиничці. Розкриваємо дужки. Давайте двадцять х плюс двадцять мінус двадцять х. Тут у нас х квадрат плюс х дорівнює одиничці. Далі. двадцять х мінус двадцять х скоротилися. двадцять ділимо на х квадрат плюс х дорівнює одиничці. Одиничка – це ніби у нас одна перша. Знову ж таки, за пропорцією, да, перемножимо. Що ми отримаємо? двадцять дорівнює х квадрат плюс х. Дуже схоже на квадратне рівняння. Да? Х квадрат плюс х, перенесемо двадцять в іншу сторону, мінус двадцять дорівнює нулю. Давайте його розв'яжемо. B квадрат один в квадраті, мінус чотири множимо на а на одиничку і множимо на c мінус двадцять плюс двадцять. чотири на двадцять – вісімдесят, плюс один, це у нас буде дев'ять в квадраті. х один дорівнює мінус b, да, мінус один плюс дев'ять ділимо на два а, а у нас одиничка. вісім на два – чотири. х два дорівнює мінус один, мінус дев'ять і ділимо на два. Мінус десять на два – мінус п'ять. Порівнюємо О Д З нуль і мінус один, підходять нам всі значення. Отже, буде відповідь чотири і мінус п'ять. Подивіться уважно на приклад, розберіть його. Якщо потрібно, зробіть паузу. Ваше домашнє завдання – опрацюйте параграф. Поки що роздивляємося ті типи рівнянь, які ми сьогодні з вами розібрали. І виконайте самостійно номер дев'ятсот сорок три. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!